Аахен офіційно затвердив партнерство з Черніговом. На прямому зв'язку за понад 2000 кілометрів засідання сесії німецького муніципалітету і важлива подія в житті обох міст – ухвалення депутатами і депутатками Аахена рішення про встановлення відносин з чернігівською громадою. З оплесками та словами підтримки прийняте одностайно. Ми дуже вдячні вам за те, що ви довірили нам цю місію – допомогти вам у відбудові Чернігова. Довірилися нам і нашому досвіду в різних сферах. Містяни Аахена солідарні з Україною та українцями і намагатимуться зробити все, аби допомогти вам вистояти в російсько-українській війні та підтримати всім, чим зможуть, наголосила під час пленарного засідання мер німецького міста пані Сібілле Койпен. У свою чергу Владислав Атрошенко від імені всіх містян та містянок подякував колегам за активну позицію та потужну підтримку України та, власне, Чернігова, а також щирі прагнення стати нашими партнерами. Свою ж волю як громада українська сторона виразила ще 2 тижні тому, також всіма голосами «за». Тоді по відеозв'язку до сесії долучалася пані Койпен.
Наші міста мають дуже багато спільного щодо історії, і навіть ми майже однакові за населенням. Я вважаю, що ми маємо всі підстави для того, щоб вибудувати міцний фундамент наших майбутніх партнерських відносин між нашими містами та ефективної співпраці в різних сферах муніципального розвитку.
Чернігів – місто-герой, що буквально від перших годин повномасштабного вторгнення РФ тримало оборону і стало рятівним щитом для столиці. На жаль, ціною людських втрат і серйозних руйнацій внаслідок російських обстрілів та бомбардувань. Однак ми продовжуємо жити, посильно відбудовуватися та працювати задля подальшого розвитку і кращого майбутнього.
Попереду ще багато роботи для повного відновлення та відбудови міста Чернігова. Тому вже сьогодні ми працюємо над стратегією розвитку Чернігів – стійке місто, в якій бачимо Чернігів сучасним, комфортним, технологічно розвинутим, інноваційним європейським містом. Я впевнений, що партнерська співпраця між містами Аахен та Чернігів сприятиме скорішому та ефективнішому відновленню Чернігова та плідному співробітництву в різних сферах муніципального розвитку, енергоефективності та теплогенерації, водопостачання та водовідведення, сміттєпереробки, громадського транспорту, розвитку міської інфраструктури і, звісно, співпраця в галузях освіти, культури і розвитку місцевого самоврядування.
Міський голова додав, що нас дуже цікавий досвід високотехнологічної Німеччини, і це є пріоритетом у стосунках. Та висловив сподівання, що співпраця дозволить зміцнити дружні відносини між народами. Окремо також подякував спілці українців в Аахені, яка, зокрема, і посприяла встановленню партнерства між двома містами. Тепер сторони мають підписати угоду про партнерство «Солідарність», після чого Аахеном буде створена робоча група, що вивчатиме, в чому можна допомогти Чернігову, та шукатиме для цього можливості.